На першому курсі студенти такі невпевнені. Ох, ну може згодом стане легше. Першокурсник Трум Трум Вау, це звучить гордо. Ось воно нове життя. Ой, спізнююся. А через роки цей хлопець уособлення дзена. Проспав, ну й нехай. Піду ще здрімну. Навіть за цікавою бесідою з другом неможливо не помітити дівчину, яка подобається. Невмілий флірт. А тепер це впевнений у собі чоловік. Ось і вагомий тому доказ. На початку навчання навіть речі в шафку складати цікаво. Щоб усе лежало ідеально. І та сама шафка та її господар за 3 роки. Жодного трепетного ставлення до речей. Він би ще слона туди запхав. Коли вперше приходиш до аудиторії, здається, попереду стільки відкриттів і знайомств. Схоже, не всіх тішить така перспектива. Ей, тут зайнято. Окей, пересяду. І тут теж. Трясця, незручно вийшло. А отак заходять до аудиторії на останньому курсі навчання. Спочатку наплічник, а потім уже й сам студент. Він уже не той незграбний молодик. Навіщо спати ночами? Для цього вигадали пари. А що? Кого покликати? Який ентузіазм на першому курсі? Режим підвищеної активності. Рука сама тягнеться вгору. Ну, спитайте мене, спитайте мене. Я вчив. Ну, нарешті, я мушу терміново поділитися знаннями. Коли випускник із коледжу не за горами, стаєш майстром із переведення стрілок. Краще його спитайте. Агов, прокидайся! Студент-першокурсник здатний втомити будь-кого. Спершу ти працюєш заради оцінок, а потім оцінки працюють на тебе. Він готовий показувати досліди на собі, викладати все, що вивчив, і безупинно сипати фактами. А коли він вже закінчить базікати? Все, сідай, залік. Ну годі вже, просто піди. Якби на останньому курсі хоча би хтось слухав лекцію. Жодної охоти до знань, тиша та мирне сопіння. І кому я все це розповідаю? А що коли так? Спрацювало? Ого, а викладач не промах. А заняття фізкультури на початку навчання – це ж драйв та бажання спортивних перемог. Ну просто Роккі в його найкращі роки. Впасти, віджатися, біг на місці. Побігти за м'ячем. Ох, оце жага перемоги.
На останньому курсі спорт уже мало кого хвилює. Точніше, взагалі нікого не хвилює. Перша контрольна робота. Першокурсник відточує майстерність списування. Чудова реакція. Шпаргалці вдається залишитися непоміченою. До кінця навчання нахабство не знає меж. Це не шпаргалка, а ціле простирадло. І ніякого збентеження перед викладачем. О, в тебе тут помилка в шпаргалці. Вчися, студенте. Звичайна розвага першокурсників – знімати відео для Тіктоку, веселенький танок на камеру. Йой, викладач! Який жах, який сором! Втім, на останньому курсі Тікток також користується популярністю. Щоправда, викладач уже нікого не бентежить, та він і сам не проти взяти участь у челенджі. Круто, бро! Не чекав від тебе. На початку навчання все має значення. Виберу для лекції найкрасивіший зошит. Мій конспект буде просто ідеальним. Ох, ну й зануда. Та все змінюється за кілька років. Лекція, дайте листочок. Шматочка паперу цілком достатньо, та й сусідка дивиться зовсім інакше. Посидіти в їдальні – улюблене заняття студентів. Дівчата, я до вас. Зі своїм ланчбоксом і бананом. Що це таке? Домашня їжа? Ні-ні, сам їж свою корисну їжу. На останньому курсі дівчата радіють сусідству з цим хлопцем. Деякі особливо. Який крутий! Більше ніяких ланчбоксів, лише послуги доставки. Піца? Та ще й пригощає. Який милий! Коли студентське життя тільки починається, всі поводяться добре. Кожен особисто прощається з викладачем. Згодом це набридає, і лектор пише послання на дошці. До побачення! Вихід там. Перший курс – це не лише навчальні будні.
А й різні несподіванки. Наприклад, поцілунок головної красуні курсу. Подія епохальна. Ну а до кінця навчання ці двоє вже не такі сором'язливі. Готова солодка парочка. Дзвінок, кінець занять. Можна скласти все в наплічник і йти додому. Та це на першому курсі. А потім 5 хвилин до дзвінка, а він уже на низькому старті. Так йому точно терпець уривається залишити аудиторію. А ось і дзвінок. Ну, що ти сидиш? Побігли. Повертаючись додому, першокурсник обережно розвішує одяг, щоб нічого не зім'ялося. А тепер можна й спатоньки. Цікаво, що йому сниться. О, семінари, колоквіуми. Коледж не відпускає навіть уві сні. Останній курс. Прийшов, впав, заснув. Ага, просто в одязі. Тільки сни про сон. Як прокидається новоспечений студент? З першим дзвінком будильника. Попереду ще стільки цікавого. Рання пташка. Однак все змінюється з часом. Де я? Та замовкни ти вже. Як вимкнути будильник? О, це радикальне рішення. До сніданку першокурсник ставиться відповідально. Тому яєчня – це не просто яєчня, а шедевр кулінарного мистецтва. Гарний сніданок – запорука успішного навчання. Згодом цей процес спрощується. Хліб із кетчупом – непогана їжа. Підсолити і чудово. А запити можна звичайною водою. Втім, її легко перетворити в томатний сік. Та я просто гурман. Збори на навчання на першому курсі – ціла епопея. Скільки всього потрібно взяти з собою? Який з двох олівців покласти до наплічника? Можна взяти обидва. Чудово. Перевірити конспекти.
Здається, все готово. Ну, гаразд, тебе теж візьму. Останній курс вносить свої корективи. Ох, доведеться потім додивитися. Треба збиратися. Один зошит на всі предмети. Ай-ой, можна й без нього. Спочатку студент має бажання прасувати одяг вранці. Ай, обпікся. Часу обмаль, треба вдягатися. Трясця. Незграбність ще одна ознака першокурсника. Зовсім ще дитина, яка згодом дорослішає. Пляма на футболці – проблема. Це не підходить. Це теж. А це те, що потрібно. Вдягну зверху сорочку і ок. Ти крутий, хлопче. Перший раз зайти до аудиторії – ціле випробування. Як моторошно! Зібрати всю волю в кулак і вперед! А через роки ніякої незручності та страху. Цей хлопець – гроза всього коледжу. Сподобалося наше відео про перший та останній рік навчання? Тоді став уподобайку, підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові скетчі про кумедні ситуації в коледжі від каналу Трум Трум ВАУ.